Всіх з Новим роком! Це у нас вже друге відео на каналі. В принципі, багато роботи по машині я не зробив, але трохи контенту ми для вас не знімали. Так що додивимося до кінця і не переключаємо.
That nigga M C Spade finna make and break a bitch. Smack her all upside her head and let her know my pimpin' dick. She gon' try to make it look as if you going out like a hoe. Never think twice about a bitch, cause when you pimpin', then you know. Don't get caught up with no bitches. Try to get your head, make and break and take that hoe and have that hoe get in your bread. Rearrange the situation.
Почнемо з самого початку. Для початку вирішив зібрати салон. Але для того, щоб зібрати салон, е, треба було обробити дніще, так як машина була після переварки. Значить, е, зняв я сидіння, е, поки було більше місця, вирішив поставити бардачок на торпеду. Він там був відірваний по-живому, е, пробував я його запаяти, припаяти в мене не вийшло, і вирішив я його прицепити на стяжки. Е, разом вирішив почистити торпеду, після чого вирішив е, обробляти дніще. Е, зачистив е, дно щіткою по металу, обробив антикорозійним розчинником. Після висихання розчинника обробив ґрунтом. Поки ґрунт висихав, вирішив почистити сидіння, дверні карти. Після висихання ґрунтовки вскрив все мастікою, зверху поклеїв обшумку, після чого застелив ковролін і поставив сидіння. І вирішив поставити підсвітку в салон.
Eu comprei umas Versace, a bunda dela bate, essa cadela late, fumaça do hashi, do fuga de pé.
Що ще мені не подобалось, це світло, тому вирішив замінити лампочки. Фари, звичайно, будуть перероблятися, будуть ставитися лінзи, тоніруватись фари. Там. Ну, планів багато, але поки вирішив кинути діодні лампи для того, щоб більш комфортніше було їздити. І плюс з ними набагато краще машина виглядає. Поставив нові покришки, затюнінгував супорта, покрасив червоний колір. Поставив дворники, поставив дверну карту. В принципі, по салону більш-менш все зібрано, залишились тільки накладки на пороги, підлокітник. Тепер до цікавого. Був момент, коли неділю десь ішов сніг. Трошки я на ній подавав боком, трошки десь злетів, трошки щось вийшло. Це на стоковій сієрі, нічого по ній ще не робилося, ні гідроручника, ні заварки, нічого. В принципі, якщо так купити е, сієру, можна на ній сразу же валить боком. Не сильно там, але в принципі, якщо так за такі гроші, стокова сієра, вона нормально йде боком.
Що це таке було, нахуй?
А ви що, дрифтуєте чи ні?
Да!
Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп і Дейл переможуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас. Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть.
Дворники, Так, пару кадрів, коли був сніг, я для вас назнімав. Для чого <clears throat> сніг розтав. Тут у нас Новий рік. Вирішили ми поклеїти гірлянду. Клеїли ми довго її, ішов сніг такий, дощик моросів. На вулиці ми її клеїли, бо гаража в мене немає. Клеїли на скотч, клеїли ми її довго, вона постійно відклеювалась, сніг ішов, дощ. Але ми її якось горем пополам за годин, мабуть, п'ять поклеїли. Пішло у нас шістдесят метрів на це все. В принципі, все тут нормально поклеїли, тільки не хватило на багажник. На багажник і на кришу трохи не хватило, але виглядає, в принципі, непогано. Вирішили трошки людям підняти новорічний настрій. Поїхали, покаталися, нам всі сигнали, фотографувалися з нею. В принципі, погляди вона привертала, але й були такі люди, яким не сподобалось це, тому що в країні війна, це зараз недоречно, і так далі, і так далі, і так далі. Тому я навіть не знаю, чи правильно було з моєї сторони вішати ці гірлянди і кататися так, чи неправильно, це вже вирішуйте самі. Можете написати свою думку про це в коментар.
Але в принципі вийшло, я на мою думку, вийшло цікаво. Фотографувалися, всі ми покаталися. На Новий рік чуть-чуть підняли настрій собі, іншим. В принципі, на цьому, напевно, відео ми будемо завершувати. Такий відос у нас вийшов. Зараз, може, ще вставлю пару кадрів з машиною.
More than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you.
На цьому, напевно, відео ми будемо завершувати. Якщо буде більша активність, більше лайків, коментарів, там без разниці, хоч щось напишіть. Якщо буде хороший актив, будемо відео набагато частіше випускати, просто часу мало і ну, якщо це реально буде заходити, то будемо старатися набагато більше і частіше виставляти відео. Все, всім дякую за перегляд, ждемо нового відео.